Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо, як вас позбавляють права переоформити автомобіль. Без Т Ц К не обійтись в Україні внесли зміни до правил перереєстрації авто. Українська Верховна Рада затвердила законопроект, запам'ятайте, десять вісімдесят три, який вносить зміни до правил перереєстрації та перепродажу вживаних автомобілів. Саме вживаних. Зокрема, цей закон передбачає співпрацю перекупників з Т Ц К, Міністерство оборони. Адвокат якийсь Олександр Головченко пояснив, що в Україні великий попит на вживані автомобілі. Це призвело до появи підприємців, які спеціалізуються на купівлі-продажу такого транспорту. Раніше цим підприємцям доводилося перереєструвати автомобілі на себе, а потім на покупців, що було досить незручно. Зараз Верховна Рада дозволила їм це не робити, що дозволить автодилерам розглядати автомобілі як товар, а не майно для особистого користування. Під час воєнного стану підприємцям доведеться звертатися до Т Ц К для постановки свого транспортного засобу на мобілізаційний облік. Підкреслюю, на мобілізаційний облік. Віддати на потреби мобілізації. Це означає, що дилерам доведеться отримати довідки про постановку та зняття з обліку автомобілів. Саме так. Що ви думаєте, шановні українці, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, а вона вам потрібна, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П нових змін стосовно закону десять чотири чотири дев'ять, ваш юридичний захист. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військової та Т Ц К С П коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Також я консультую з податкового права та як вести автомобіль і бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з різних норм права, не тільки податкового, але і з цивільного, земельного також господарського права, також сімейного права та інших норм права. Замовляй у мене юридичні послуги, звертайся на електронну пошту academic lawyer значок email proton крапка me. Також я надаю витяг за кодом Є Т П О. Дізнайся про свого контрагента. Роби лайки, репости, також становись спонсором цього каналу. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати в описі до цього відео. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую тим, хто мені донатить. Шановні українці, ми розвиваємо правову країну. Те свавілля, яке відбувається сьогодні на вулицях, ми обов'язково будемо припиняти і припиняємо. Стосовно того, що судові органи погано працюють, чи слідчі органи, це питання окремо до них. На кожну таку бездіяльність буде відповідь. Звільнення суддів, звільнення слідчих. Саме так, догана, звільнення, кримінальні справи. Саме так потрібно реагувати на їхню злочинну бездіяльність. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Telegram, TikTok, також Instagram. Якщо ти правий, підпишись на мій телеграм-канал для ультраправих. Це тобі потрібно. Якщо ти хочеш сформувати нову політичну еліту в Україні у майбутньому і створити нову націоналістичну партію, яка переможе на виборах. Разом до перемоги, шановні українці. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Стосовно хейтерів та ботоферм. Скільки ви б не старалися, ви вже програли. Я завжди перемагаю. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.